Після захоплення Чехії Адольф Гітлер вирішив розв'язати польське питання. За умовами Версальського договору, частина німецьких земель була передана Польщі, утворився так званий Данцигський коридор, а німецьке місто Данциг, нинішній Гданськ, перетворилося у вільне місто під управлінням Ліги націй. Для підготовки населення до війни з Польщею в засобах масової інформації надавалось слово втікачам з Польщі, які розповідали про репресії щодо німецького населення. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька армія перейшла кордон Польщі. Німецький лінкор Шлезвіг-Гольштейн, який прибув у Гданськ, обстріляв польські укріплення на півострові Вестерпляте. Німецька авіація, завдаючи удари по залізницях та польських містах, допомагала танковим та піхотним підрозділам просуватися вперед до Варшави. третього вересня Велика Британія та Франція оголосила війну Німеччині. сімнадцятого вересня, виправдовуючи напад необхідністю захисту українського та білоруського населення, радянська армія згідно з таємною угодою від двадцять третього серпня перейшла кордон Польщі. Не зустрічаючи організованого опору, радянська армія окупувала західноукраїнські землі. У Бресті, Перемишлі та інших містах відбулись спільні паради Червоної армії та Вермахту. Окупація Польщі була зафіксована у договорі про дружбу і кордони від двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між Берліном та Москвою. До С Р С Р було приєднано Західну Білорусь та Західну Україну загальною площею сто дев'яносто шість тисяч квадратних кілометрів з населенням близько тринадцяти мільйонів чоловік. Українське населення щиро вітало прихід Червоної армії. Це означало визволення від польської окупації. Населення отримувало землю, освіту та медичне обслуговування, але накочувалася хвиля державного терору. За два роки з території Західної України насильно вивезли десять відсотків населення, один мільйон двісті тисяч чоловік. В'язниці були заповнені ворогами народу, селянами, вчителями, священниками. До тисяча дев'ятсот сорок першого року настрої населення змінились на відверто антирадянські. Оголосивши війну Німеччині, Велика Британія та Франція не починали активних бойових дій. Населення Британії вчили ховатися у бомбосховища, проводили мобілізацію, двісті тисяч британських вояків переправили на континент у Францію та Бельгію.
Французи продовжували зміцнювати прикордонну систему укріплених районів, лінію Мажино, проводили навчання новобранців. Більшість французів продовжували звичайне життя, відвідувало кав'ярні, відпочивало як в містах, так і в сільській місцевості. З вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по травень тисяча дев'ятсот сорокового року тривала так звана «Дивна війна». тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз розпочав війну проти Фінляндії, за що у грудні був виключений з Ліги націй. Червона армія переважала фінську як своєю чисельністю, так і озброєнням, але фіни протягом двадцяти років готували свою оборонну лінію Маннергейма. Вони використовували загони лижників-диверсантів, що дошкуляли агресору. Червона армія не мала достатньо теплого одягу, тому крім фінської зброї червоноармійців знищував і холод. Втрати обмороженими були більшими, ніж втрати в бою. Місцеве населення підпалювало будинки та, забравши цінне майно, тікало вглиб країни. Втративши сотні тисяч військових, Ес Ер Ес Ер, хоча і прорвав фінську оборону, змушений був підписати мирний договір з Фінляндією, яка позбулася десятої частини території. Велика Британія планувала захопити Норвегію, що мала стратегічне значення для Німеччини. Адольф Гітлер вирішив випередити противника. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року німецькі війська перейшли кордон Данії та висадили десант на норвезьку територію. Протягом квітня-травня без особливих труднощів Вермахт взяв під контроль всю Норвегію. Внаслідок цих перемог Німеччина отримала безпеку для своїх морських комунікацій та забезпечила надходження стратегічної сировини для промисловості. Німецька армія, здійснюючи план операції «Гельб» десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року, вторглася на територію Бельгії, Голландії та Люксембургу. Диверсійні групи захопили мости через річки та канали, що сприяло швидкому наступу. Люфтваффе завдала удари по аеродромах. Втрати союзної авіації були такими великими, що німці запанували в небі. Німецька армія швидко підійшла до річки Маас, форсувала її, навела мости, що забезпечило прорив танків на оперативний простір. двадцятого травня Вермахт вийшов до Ла-Маншу біля міста Кале. Францію охопила паніка. Дороги заполонили тисячі біженців з півночі. Французька армія втратила бойовий дух. Почастішали випадки здачі в полон. Британські війська залишили позиції і відійшли до міста Дюнкерк. Вони могли бути знищені, однак стоп-наказ Гітлера зупинив вермахт перед Дюнкерком. На сотнях катерів, барж, військових кораблів англійські вояки евакуювались до Британії, залишивши всю важку техніку, що заважала втечі на французькому узбережжі. Франція опинилася сам на сам з Німеччиною.
Французька армія героїчно захищала рідну землю, здійснювала контратаки, але вони не завжди приносили успіх. п'ятого червня німецькі війська прорвали оборону французів, а десятого червня уряд залишив Париж і оголосив його відкритим містом, щоб запобігти руйнуванню столиці. В цей же день фашистська Італія також вступила в війну. Вранці чотирнадцятого червня гітлерівці без бою вступили в Париж. Гітлер прибув у французьку столицю і з метою приниження французів організував підписання перемир'я у вагончику маршала Фоша, де у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була підписана капітуляція Німеччини. Так, після місяця війни капітулювала Франція. Святкуючи перемогу, німецькі війська пройшли парадним маршем по Єлисейських полях, місцю щорічного відзначення головного свята Франції – взяття Бастилії. Червона армія, як і німецька, просувалась на захід. Спочатку ес ер ес ер, нав'язавши пакт про взаємодопомогу Естонії, Латвії та Литві, ввів на їх територію війська, а після ультиматуму чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року окупував країни Балтії. У серпні вони були приєднані до Радянського Союзу, а двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер надіслав ноту Румунії з вимогою повернення Бесарабії та Північної Буковини. Через два дні радянські війська під командуванням Георгія Жукова вступили на ці землі. Приєднання нових територій до ес ер ес ер загрожувало інтересам Німеччини, тому що нависла загроза військового удару по нафтових районах Румунії. Якби Сталін завдав нищівного удару по нафтодобувній промисловості Румунії, німецька армія зупинилася б і закінчилося б розширення життєвого простору Німеччини. Капітуляція Франції поставила Велику Британію перед реальною загрозою німецького вторгнення. Уряд Черчилля відхилив пропозицію Гітлера про встановлення миру з Німеччиною. Гітлерівці блокували Англію з моря, підводні та надводні кораблі Німеччини щотижня знищували все більше торгових англійських кораблів, що підривало воєнно-економічний потенціал Британії. З липня почалися масові повітряні нальоти на британські міста, які тривали десять місяців. В Глазго, Манчестері, Лондоні та інших містах сирени та затемнення стали буденним явищем. Пожежні команди не завжди встигали врятувати будинки. Бомбардування забирало життя тисяч мешканців Британії. Свідки подій стверджували, що пожежу грудневого бомбардування тисяча дев'ятсот сорокового року було видно за сто кілометрів. Британська авіація відбивала ворожі атаки і завдавала відчутних ударів по стратегічно важливих центрах Німеччини. Британський народ вистояв, Гітлер був вимушений відмовитися висаджувати десант на Британські острови.
Німеччина, Велика Британія та С Р С Р намагались закріпитись на Балканах. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Італія напала на Грецію. Британія надала військову допомогу грецькому народу, що піднявся на боротьбу проти агресора. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року югославський уряд підписав договір про приєднання до Тристороннього пакту. Країною прокотилася хвиля обурення, і двадцять сьомого березня відбувся військовий переворот. Нова влада звернулась по допомогу до С Р С Р, з яким у ніч з п'ятого на шосте квітня було підписано договір про дружбу і ненапад. У відповідь шостого квітня німецька, італійська та угорська армії розпочали агресію проти Югославії. Одночасно Вермахт розпочав вторгнення в Грецію. десятого квітня на бік Німеччини стала Хорватія, яка вийшла зі складу Югославії. сімнадцятого квітня було підписано перемир'я з Югославією, а двадцять сьомого квітня німецька армія вступила в Афіни. Над столицею Греції замайорили нацистські прапори. До літа тисяча дев'ятсот сорок першого року завершився перший період Другої світової війни. У руках нацистської Німеччини опинилася Чехія, частина Польщі, Данія, Норвегія, Голландія, Бельгія, Франція, Югославія, Греція. Уряди Італії, Румунії, Угорщини, Фінляндії, Болгарії стали сателітами Німеччини. Фактичним союзником Німеччини стала Туреччина. Адольф Гітлер міг розраховувати на допомогу Іспанії. Металоробні, машинобудівні і військові заводи всієї Європи працювали на потреби Третього райху.